Вітаю вас, мої дорогенькі друзі! Сьогодні в мене мій фірмовий рецепт булочок «Романтик». Мені дуже-дуже хочеться, щоб ви їх приготували і спробували, і сказали дійсно, що це ну дуже смачно. Вони такі легенькі. Ой, мої хороші, так хочу, щоб ви їх приготували. Зараз покажу, як я це все робила. Нічого там такого сложного. Беру дріжджі і беру грам п'ятнадцять-двадцять води, не більше, ложку цукру. Оце все розколачую, просто капельку водички, щоб дрожджі так активувалися, ну, просто капельку. Откладаю їх, беру яйця, сіль, венчиком так трошечки взбиваю. Можна взяти міксер, але це не так важно. Додаю цукор і трошки взбиваю. Тепер додаю сметану. У мене сметана двадцять один процент. Хоча можна брати любу жирності. І п'ятнадцять, і тридцять. Ванільний цукор. Кладу дві пачечки. Це все роз... ну так, перемішую, розколачую, перемішую. Тепер у мене борошно, воно просіяне вже. Я зважила його, додаю оцю суміш всю сюди. Дивіться уважно, і у вас вони получаться. Вони це просто... І тепер дивіться, саме в цьому рецепті потрібен саме маргарин м'який. І саме двісті двадцять грам, двісті двадцять п'ять. Я не помилилася, не думайте. Вам зразу покажеться, боже, так багато. Ні, саме так. Оце я беру з маргарином, з яйцями, трошечки так перемішую з борошном.
І ось тільки тепер додаю, шапочка така є, пінна вже на дріжджової цій болтушки. Виливаю саме зараз дріжджі. І починаю замішувати тісто. Тісто буде таке, знаєте, вам захочеться додати борошна, але цього робити не, не треба. Цей рецепт, ви знаєте, колись у нас в Запоріжжі був такий завод, хто з Запоріжжя, той знає, полупроводниковий, як воно правильно українською, сімдесят сьомий. І на тому, ну це там оці були булочки, це було, і це мені рецепт дала жінка дуже-дуже давно. Вона там робила завпроизводством. Вона знала маму, і оце вона мені дала. В інтернеті, ви знаєте, тільки у одної, у одної жінки саме правильний рецепт. Все остальне це просто обичні булки, просто. Отак беру одною рукою, тісто м'яке, а я просто його тяну. Тяну, тяну, і так десять хвилин з ним. Борошно в мене Дніпромлин. Тяну його, тяну. Вони дуже смачні. Тяну його, тяну, тяну. Нічого тут такого прям немає, але це дійсно, я от перерила весь той, дивлюся, молоко додаються, та ні. Ні, це сама звичайна булка, а це ні. Змащую оце десять хвилин я так порозтягувала, порозтягувала миску зовсім каплю, зовсім каплю олійки. Прикриваю, ставлю в тепле місто. Хай воно підійде в два рази. У кого як, як у мене дуже тепло було в духовці, то воно швидко підійшло. Ставте просто в тепле місце. В два рази як підійде, ось бачите як. Все, ідемо далі. Висипаю на стіл ложку борошна.
Там з верхом, не з- це не, не дуже принципово. Скільки буде борошна. Ложку висипаю, і тепер я буду, тепер я буду вимішувати це тісто по французькій технології, але з ударом. Я вам зараз все покажу. Спочатку отак просто борошно вмішаю в тісто, помісю обичним способом. А тепер, бачите, беру отак от, підтягую тісто, зараз ви побачите отак. І накриваю, перевертаю, опять беру, підтягую і накриваю. Раз і ударила, раз і опять. Бац і удар, і отак. І отак мені треба хвилин сім. А як буде хвата сил, ну я місила правильно все десять хвилин. Отак ударили, оттянули, перевернули. І отаке воно, воно оп, ударом. Тоді воно дуже класно збирається і вимішується. десять хвилин, отак ще. Так, тепер беру опять трошечки-трошечки олійки, змащую, прикриваю, і тепер це тісто ставлю саме в холодильник. Зверху чуть-чуть, тому що плівкою буду прикривати. І опять прикрила, і тепер уже в холодильник. Хай опять удвоїться. Ось бачите, удвоїлось, воно холодне. Не треба мені його, знаєте, там перемішувати. От як воно єсть, як воно єсть. Це я просто зважила, прикинула, думаю, наскільки мені булочок. Я робила по сімдесят грам. Отак перевертаю їх і по кусочку одрізаю на ваги. Роблю такі колобки. Колобки прикриваю, але це тісто, воно не потрібно, як звичайне. От ми беремо та хвилин п'ять-десять прикриваємо, ждемо, щоб воно розслабилося. Ні. Це тісто отак накатали і зразу ділайте все.
У мене вийшло з цього тіста сімнадцять булочок по сімдесят грам. Так, нічого я не жду, чуть-чуть борошном, трошечки, воно дуже з повидлом. Воно дуже-дуже таке приємне на ощуп, з ним дуже легко робить, дуже працювати, дуже легке. Розкатую такий кружочок. Вони були раніше, ще в радянський час, вони були з повидлом і з сиром солодким. Дивіться, як вам. Ну, у мене не було сиру, тому я роблю з повидлом. Розкатала. Дуже тонко не треба їх розкатувати. І накладаю по ложечки повидла. Прикриваю, бачите, форма як вареник. Але не закриваю так, щоб прям, знаєте, як, як вареник ми стуляємо дві сторони. Щоб у цієї булочки були такі, знаєте, як губки. Я вам там далі трошки покажу. І отак всі викладаю, тільки обов'язково на відстані, бо вони дуже-дуже виростають. І тепер я прикриваю, і так хвилин тридцять-сорок я їм даю постоять на розстойку. Ось показую останній, це у мене другий противень. Думаю, покажу вам. Оце, бачите, з тої сторони борошно більше. А тут постарайтеся менше, тоді воно класно буде стулятися. Раз, і от не так, що як вареник, а от тут, бачите, я вам показую, от саме тут. Легенько, не то, що прям там сильно. І отакі получаються ось губки, бачите? Все, все на розстойку, розстоялось ось у мене сорок хвилин. Змащую яйцем, без нічого. Без води, без нічого. Змащую їх. Вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів. І вони у мене, ви дивіться по своїй духовці. Вони у мене випікалися дванадцять хвилин. Перевіряйте, не пересушуйте.
Це завжди вам кажу, не пересушуйте ніяку випічку. Отак смастили яйцом, хай воно ще постоє хвилин десять. Все, і в духовку. Ось вони, мої красавці. Дівчата, мої дорогі, якби ви знали, які це вони такі легкі. Вони настільки легкі, що я даже, ну мені ж жалко було оті чотири штучки класти ось сюди поверх. Отакі вони легкі, думаю, ой, прижму їх. А які вони м'ягусінькі, ну просто я не можу вам передати. Дуже смачні. Ось розрізала вам, показала. Ще раз повторююсь, це булочки. У одної я оце просто випадково думаю, а ну подивлюсь. Ні. То все не романтика, то все звичайні булки. Дуже-дуже хочу, щоб ви їх спробували. Бережіть себе, мої дорогенькі.